Розумієте, розмінування – це процес, який не можна заздалегідь сильно точно прогнозувати, тому що підрозділ, який працює, він працює з вибухонебезпечними предметами. І йому необхідно сконцентрувати увагу кожного сапера на те, щоб це було в першу чергу безпека самого сапера, тому що звідси залежить безпека людини. І сказати, що він за одиницю часу повинен е, очистити там п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять метрів квадратних, такого ніхто не прогнозує. Тобто, залежно,
Якщо візьмемо Київщину, чи знаєте ви в термінах, скільки часу зайняло, наприклад, беремо там так, з десятого березня чи з якого е, числа минулої весни, допоки тривало розмінування?
ну, воно триває і наразі. Тобто, е, активна фаза відбулася десь до, скажімо так, я би сказав, до листопада місяця. Тобто, коли дозволяли нам погодні умови, е, залучалися наші підрозділи. І от за цей період з шостого квітня, я думаю, що відсотків на вісімдесят-сімдесят від того, що було, ми виконали. Але зараз залишилось найскладніше. Тому що якщо ми забрали, ну, ті вибухонебезпечні предмети, які знаходилися е, на територіях там міст, е, це з асфальтним покриттям і так далі, то зараз цих тридцять відсотків вони десь знаходяться в полях, в лісах, у вигляді розтяжок, у вигляді противотанкових мін і так далі. Але це не значить, що ну, ми себе заспокоюємо. Ми навпаки повинні при-, здійснити ще більше певних заходів для того, щоб вилучити їх. Тому що якщо не знайдемо ми, то, на жаль, це можуть знайти мирні люди.
Як думаєте, скільки часу на ці тридцять відсотків знадобиться?
Я не можу вам сказати, чесно. Це не прогнозовано. І, ну, не можу сказати. Якщо я вам скажу, що через п'ять років сто відсотків це буде очищено, все буде добре, це буде неправда. Тому що,
Тобто це на роки, на десятки років?
да, да. Е, якщо ми візьмемо, ну, знаєте, якщо ми не знаємо якусь інформацію, можна взяти історію або подивитися статистику. Е, у нас після часів Другої світової війни е, на території області в середньому знаходили десь двісті-триста п'ятдесят заявок після часів Другої світової війни. двісті-триста залучень наших підрозділів було. Це двісті-триста залучень, а кількість боєприпасів було близько тисячі боєприпасів. Вибухонебезпечних предметів, я б сказав би.
Чи рахували ви на Київщині за цей час, скільки вибухонебезпечних предметів вдалося знайти і знешкодити?
Тому сказати. Так, звичайно. Ми знешкоджили, у нас було більше семи тисяч залучень, але сім тисяч залучень – це ті, що прийшли, скажімо так, зареєстрованими до нас у вигляді заявок, повідомлень, е, телефонних дзвінків. Але якщо наш підрозділ вже заїжджав в населений пункт, це було там Буча, Гостомель, ми прибували туди, то зв'язку не було і не кожна людина могла зв'язатися з нами. І ми заходили в, в кожне подвір'я і забирали і вилучали вибухонебезпечні предмети. Тому цю кількість сім там сто вісімдесят три можна сміливо помножити на чотири або п'ять. Тобто ця кількість залучень буде більше тридцяти п'яти тисяч. А що стосується по вибухонебезпечним предметам, то тільки е, піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес, які працювали на території Київської області, це склало більше сімдесяти семи тисяч вибухонебезпечних предметів. Якщо ми візьмемо загалом е, Де Ес Ен Ес Зе Се У, то це більше ста сорока тисяч.